Майбутній доброволець Ярослав Фалько у дитинстві був надзвичайно теплим, невойовничим, розповідає його мати. Проте вже тоді неважко було помітити, хлопчик вирізняється серед оточення.
З самого дитинства дуже усміхненою сонячною дитиною. От завжди. Він зранку дивився у вікно в небо, <laughs> посміхався, наче як сам до себе чи до неба. І коли я його починала трошечки <laughs> підганяти, він казав: зараз я домрію і буду збиратись в садочок. Мріяв бути Бетменом, а мріяв бути лікарем тварин. Це теж в нього така була. Він дуже, дуже тварин полюбляв, дуже до них ставився. От прям тепло і обіймався, і навіть самі страшенні собаки на вулиці, це для нього були друзі.
Старша сестра ділиться, поспішала додому зі школи, аби більше часу приділити братові. З ним було легко і весело. З часом усвідомила, доброта – то прикраса незламного характеру Яся.
Був дуже, мабуть, прив'язаний до родини, наче відчував, мабуть, знаєте, що набутися <laughs> з нами. Найщасливіший мій спогад протягом всього життя – це місяць липень кожного року, коли нас тато відправляв у Східницю. І це ми компанією «Мама, я і він» проводили дуже файно час. Ну, це взагалі найкращий час для мене був у році, тому що це можливість бути разом, близько, зближатися. У нього чудове почуття гумору. Десь після того, як йому там років 20 виповнилося, дивним чином вже почала я себе наче почувати молодшою. Тобто то постійно була я старша сестра, але він давав змогу бути поряд з ним ось такою, може, десь навіть інфантильною, тому що от, навіть в тій же Східниці, тому що знала, що, в принципі, поряд є Ярослав.
Ярослав кожного ранку бігав до джерел, там джерела в Східниці, вони так далеченько один від одного знаходяться. І він оце побіжить до сніданку, набере пляшки водички дівчатам своїм, щоб оздоровлялися. Тобто такий хлопець був дуже ввічливий, щирий.
В юності Ярославу подобалася однокласниця Марія, і одного разу він заявив про це в присутності усього класу, розповідає дівчина. Перші почуття лишилися в минулому, однак згадка про хлопця, який ніколи не боявся говорити правду, назавжди у пам'яті.
Він проявляв якусь увагу, завжди дарував подарунки мені, подружці на різні свята. Він наголошував на тому, що справедливість – це важливо. І я не дуже була здивована, коли він пішов на фронт. Я дуже пишалась ним.
І не була здивована. Він був дуже добрим і мудрим. Тобто він наче вже прожив це життя, наче вже розумів, що відбувається, розумів, як треба діяти.
Молодший у родині, Ярослав позиціонував себе старшим за внутрішньою силою і завжди був уважним і шановливим до жінок і вдома, і в колективі.
Ми з Людмилою поїхали в супермаркет скуплятися на свято 8 березня. Так от, я смотрю, що Людмила стільки солодощів, стільки шоколадок бере. Я запитую, а навіщо тобі стільки? А вона говорить, а Ярослав сказав, що привітаю всіх своїх дівчат в класі, ну і вчителів. На той же момент це був такий, знаєте, справжній чоловік, такий джентльмен, такий юний.
Владислав сумом дивиться на вікна закладу, де вони разом гортали буквар. Пізніше перейшли до 91-ї гімназії. Спокій та саморозвиток всюди притягували до нього друзів, згадує хлопець.
Йому дуже подобалося єдиноборство, він цим захоплювався, мабуть, змалечку. Також йому подобалося щось новітні технології, комп'ютеризація. Він був такою людиною, що він краще промовчав, чим вліз би в якусь драку, наприклад. Тобто він був спокійний, він розумів, що він може за себе постояти, але він краще уникав цього. Це його був вибір, що він захищав друзів, родину. Він дуже любив своїх батьків, сестру, був з ними дуже близький.
Він був людиною з великим серцем. Попри його почуття гумору, легкість, у нього дійсно була емпатія до інших. Я точно знаю, що були люди, які в тяжкі моменти зверталися до нього, він мог з ними просто побалакати, вислухати їх та дати якусь пораду. І це досить важливо в усі часи. Бути людиною не лише на словах, а й на ділі.
Буремний 2014-й не залишив Ярослава байдужим.
Він не казував певних якихось мріїв, але вже було зрозуміло, що він схиляється до військової якоїсь своєї професії і бажання обрати саме цей шлях. Навіть в 2014 році ситуація була, це було 20 лютого, я поспішала на роботу, до того я мала його завести в гімназію. Чекаю, чекаю, він не йде, я повертаюсь в дім.
Ярослав стоїть в шапці, в пуховику, шкільним заплічником серед кімнати, припаяний до телебачення. Це йшла пряма трансляція, почалися розстріли на Майдані. Я його, ну, Ярослав, ти до школи запізнишся. Він повертається, каже: ма, яка школа? Я там маю бути. Коли вже ворог наступав, то відверто скажу, я дуже переймалася про те, що, не дай Боже, вони дійдуть до нас, то це буде або партизан малий, або доєднається син полка якогось буде.
Ярослав, він був дуже сміливий, відважний і ось, скажімо так, в 2014 році, коли я пішов добровольцем, він тоді ще навчався в школі, і він тоді вже мріяв бути військовим, і вся ця військова тематика йому дуже подобалась. Він розбирався у всьому, і, ви знаєте, він був таким неформальним лідером, він був офіцером сучасної формації, без зайвих забобонів. І так, ну, він з тих, хто не вчив ось так, знаєте, дотошно ці статути, але він притримувався, ну, знаєте, найголовнішого – це ось людяності, збереження особового складу і виконання задач.
Ще зі школи, коли ми навчалися, тоді Російська Федерація почала захоплювати Крим. І я пам'ятаю, ми сиділи за партою, і він тоді казав, що я закінчу інститут і піду в армію, буду захищати батьківщину.
Запам'ятались моменти, коли от він міг сказати, що я хочу це зробити, і я це зроблю. Він не припиняв жити думками про те, що він хоче служити, піти служити і захищати та боронити свою державу. Починаючи з 2014 року, він дуже сильно кортів цим бажанням вже тоді, коли нам було по 15 років.
Мама Ярослава Людмила стала волонтеркою. Замість юнацьких розваг її син обирав важку працю, щоб допомогти тим, хто їхав на охоплений вогнем схід.
Він допомагав з 14-го року то генератори, то там зварювальні апарати, щось таке, ну, ковдри, ну, все, що можна було. І він завжди був поруч зі мною. Він вантажив машину, мені ми вивантажували, і коли хлопцям відвозили, хто то був поруч, або вже потім на нову пошту. Тобто він завжди був поруч, допомагав мені в цьому.
Стривожений думками про майбутнє своєї країни, криворіжець хотів отримати рідкісну спеціальність – зайнятися розробкою військової техніки. Тож вступив до Національного університету імені Олеся Гончара у Дніпрі на фізико-технічний факультет. Однак згодом захоплення філософією та політикою взяло гору. Магістратуру наш земляк завершив за спеціальністю політологія. Лишався місяць до Великої війни.
Він захистився на початку лютого, 26-го вони мали отримувати дипломи, вже урочисте вручення, ну, 24-го, зрозуміло, все почалося.
Під час навчання в університеті Ярослав здобув освіту на військовій кафедрі. Йому було лише 23, коли найгірші прогнози про повномасштабне вторгнення ворога справдилися.
Ярослав, як то загнане звірятко, тинявся по хаті. Я зрозуміла, що пахне смаженим. І коли чоловік там ще години через три повернувся ще там за чимось, якимись речами, то я попросила у нього взяти з нього чесне слово, що він, ну, хоч трохи побуде зі мною. Він пообіцяв, ну, дотримався, але <laughs> недовго, бо вже з початку квітня він нам відверто збрехав, а я повірила, що йому телефонували з військкомату. Виявилося, що він тиждень, день через день бігав до того військкомату. Одним словом, да, він свого домігся.
З квітня 22-го року Ярослав Фалько вже успішно командує взводом у новосформованому 40-му окремому стрілецькому батальйоні «Кодак».
Він лишається в Дніпрі і формують новий батальйон. І от він щодня, один був з перших, щодня приймав хлопців. Потім хлопці казали, що дуже здивувалися, що такий хлопчина молодий, а вже очолив взвод. Да. Тобто він ще не було, навіть не було командування, ще тільки формувалося, люди приходили, і він взяв на себе відповідальність, він їх вже фіксував їх дані, формував якісь сеті, як він казав, відбирав собі ліпших, щоб собі до взвода, і був командиром взвода. Ну, на той час він вже був молодший лейтенант, звісно, після військової кафедри.
Молодий воїн відкинув будь-які пропозиції про службу у штабі, прагнув бути там, де найважче, але ніколи не забував підтримати побратимів, які були під його командуванням.
Горой за нас стоял, он вообще молодец.
Горою за нас стояв, взагалі молодець. Навіть коли на початку війни не могло бути відпусток, то він все одно приймав рішення і хоч на пару днів, але відпустку давав хлопцям, брав на себе відповідальність. Сам додому не їздив, а нам допомагав. І хоч на день-два, а кожен з нас додому навідувався. Уявіть, минає місяць, два, три, а ти не на зв'язку з рідними. Ярослав розписував графік. Одні їдуть, інші повертаються. Дуже людяний. І нічого для нас не шкодував. Все необхідне купував, а якщо коштів не вистачало, свої додавав.
Влітку 22-го року, коли поранило нашого тодішнього командира роти Сергія Михайловича, от, то його тоді поставили на момент лікування, Ярославу поставили Ну, ТВО командира роти. Тобто він майже місяць виконував задачі, пов'язані з керуванням роти, і ми всі насправді мріяли, щоб він зайняв цю посаду і був разом з нами, бо, ну, адекватного, порядного командира знайти дуже складно. Крім того, от ще, що я пам'ятаю, ну, він ніколи не тягнув на себе ковдру і, ну, піклувався про те, щоб все було у хлопців. Тобто він, от я пам'ятаю, у нього там була куртка, штани, які він носив. Це куртка і штани, які купила йому мама, зеленого кольору. Тобто це не піксель ніякий.
Рідні згадують, пишалися не лише сміливістю свого Яся. Навіть на передовій він залишався хазяйновитим, спокійним та розсудливим.
Зранку варить собі вівсянку, це там, на фронті, вівсянку варить. То мені навіть було соромно, що я вже коли повномасштабна була, я забила на це правильне харчування, але Ярослав дотримувався, вівсянку варить, алкоголь не вживає, не палив і навіть відмовився приймати якісь там заспокійливі.
За важкі бої на Харківщині наш земляк отримав першу нагороду. Мати дізналася про звитягу сина зовсім випадково.
Серед ночі з'явився як то сніг на голову з побратимом, вони їхали в відрядження і просто до Кривбаса вже дотягнули, і там якісь години 3-4 вони поспали в нас. Я не спала, я слухала, як він дихає. Ну і поїхали зранку. А потім, мабуть, через тижня-два я зазирнула до нього в стіл щось, якісь файли чи папір щось взяти, канцелярію за потреби. Дивлюсь, якесь посвідчення, думаю, боже, дитина посвідчення якесь забула. Я відкриваю, а там нагорода. А під цим посвідченням ще й коробочка. Відкриваю, там це перша його батальйонна нагорода, Козацький хрест. Ну, я ж фотографую, відправляю йому. Кажу, чого ж, ну, вітаю, <laughs> чого ж не сказав, за що. Він пише, що ну, не за що, тому і не сказав. Це як грамота.
Під звуки обстрілів говорили наші захисники про мирні мрії. Після перемоги Ярослав уявляв себе батьком великої родини, а ще туристом, щоб побачить найзагадковіші куточки планети.
Та коли сиділи в підвалі, розмовляли там, ну, я не пам'ятаю вже, про що була мова, і зайшло за Домінікана. А я говорю, що, ну, там хлопець привозив домініканський ром. Кажу, закінчиться війна, обов'язково спробуємо купити. Він забив в гуглі про Домінікана і побачив, що там безліч розових фламінго. <laughs> Ну і каже, типа, війна скінчиться, каже, поїдемо в Домінікана, подивимося на фламінго.
Коли активні бойові дії на харківському напрямку припинилися, боєць почав хвилюватися. Мовляв, як лишатися в обороні, якщо десь триває наступ.
У нас були позиції за річкою, там за Сіверським Донецом, ну, нас розділяв з орками. Тут Оскол, уже в Западному. Тобто у нас не було штикових боїв, а в основному, ну, це артобстріли, обстріли, обстріли постійні, скажімо так. А він все рвався, ну, в бій, скажімо так. Він був дуже мотивований, ну, надзвичайно даже дуже. Чому він і перевівся, бо він все хотів.
Жартував, якщо не вийде перевестися, втечу, але зроблю по-своєму.
Коли стало зрозуміло, що у нас активність бойових дій трошки знизилась, він каже: блін, якщо з наступного місяця не буде поновлення якихось бойових дій, я піду в СЗЧ.
І ми тут просто сидимо, а там треба Україну звільняти. Тобто юнацький максималізм у нього був. І ось перевівся він в ту бригаду, що брала участь у контрнаступі.
Воїн досяг мети. Старший лейтенант очолив роту у 23-й окремій механізованій бригаді та вирушив звільняти Запорізьку область. Бойові виходи – не обов'язок ротного. Однак Ярослав жодного дня не лишався у штабі. У розпал боїв під Роботиним повідомив близьким – зв'язок може обірватися.
Дні 2-3 буду не на зв'язку. Навіть післязавтра він написав це, я вже так для себе вирішила, думаю, ладно, 2-3 це норм, да, коли. Я, звісно, побажала вдачі, написала, що люблю. Він 17:46, 12 жовтня він це побачив. Останній раз я бачила, як він заходив. І все, 13-го, звісно, зв'язку нема. Ранок був якийсь дуже гарний за вікном, сонця було багато, але в мене геть все валилося з рук. Якась така була, ну, важкий був ранок, геть ранок. Я ледве себе зібрала вкупу, щоб щось робити. З рук в прямому сенсі все падало, я нічого не могла зібратися, ні з думками, ні з якимись діями.
Командир самотужки проривався на допомогу бійцям, які опинилися у надскладному становищі. Поранені побратими вийшли тоді з пекла, але без ротного. За місяць до свого 25-річчя, 13 жовтня 23-го року, Ярослав Фалько став частиною небесного війська.
Міна прилетіла прямо в нього, скажімо так.
За кілька днів, попри ризик, хлопці повернулися за тілом свого командира. Мати каже, доскону буде вдячна тим, завдяки кому змогла провести синочка у вічність. Німим свідченням його подвигів лишаються численні нагороди, серед яких лицарський хрест, комбатантський хрест, орден за мужність третього ступеня та нагрудний знак за заслуги перед містом. Посмертно.
Друже, я за тобою дуже сумую.
От, і ти мені був як брат, і я хотів би мати такого брата, як ти.
Я вважаю, що він дуже багато приніс би пользи для України.